Христос народився, дорогі розпочинаємо молитву. ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем що через нього все сталося Він задля нас людей і нашого ради спасіння, зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії і Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас, за понтія Пилата, і страждав, і був похований і воскрес у третій день з Писанням, І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворного. Що відуця і сина, ісходить, що з оцем і сином рівно поклоняємо, рівнославими, що говорив через пророки єдину святу Соворну і апостольську церкву, і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. За примноження віри, надії і любові, Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками. І благословенний плітло на Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з Тобою, Ти тими жінками, і благословений прітлона Твого, бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Ти Тими жінками, і благословенний плітло на Твого. Води породила Христа, спаси і Спасителя, душ наших, перша радісна тайна, благовіщення. Виступаємо проти нас самих, сокрушаємо особисті гріхи і вади, чинимо наступ проти злих духів, які є в нашому житті, прощаємо нашим ворогам, просимо за людей, котрими вчинили зло, що Бог віддав їм те, що ми у них забрали. Отче наш, що нашої, на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя, душ наших. Богородиця, Діва, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословений плідло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений плідлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний плідло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословенний бідло на Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками. І благословений плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з Тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, Богородице, Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословенний плід лона Твого. Воти породила Христа, Спаса і, і, і Збавителя душ наших. Богородиця Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Воти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діва радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і Збавителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісуса Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія непорочне зачаття. молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Друга радісна тайна зустріч Марії та Єлисавети. Воюємо проти гріхів і зла, які вчинили наші предки, предки нашої сім'ї і нашого народу. Просимо Господа пробачити нашим предкам, виганяємо злих духів, які через зло, скоєне предками увійшли в наше суспільство чи родину. Прощаємо ворогам, які катували наших предків. Просимо благословення для жертв, яким наші предки скоїли зло. Отче наш, є єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений лона Твого, бо Ти породила Христа Спаси і Збавителя душ наших. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками і благословений прідлона Твого Ісус. свята Марія, Мати Божа, молися нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословенний прітло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена між жінками, і благословений прітло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, благословенний бідло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас рішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословений плід на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, за молиться нині, линів, годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас нині, линів, годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, О Марії, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. Третя радісна тайна – народження Ісуса Христа у Виступаємо проти сучасних гріхів нашого суспільства, таких як аборти, чари, нечистота, безбожний атеїзм, життя в залежності, корупція, нечесність, воюємо проти злих духів, які стоять за цими гріхами, прощаємо теж нашим винуватцям і молимося за жертви наших переступів. Отче наш, що є Син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений прідлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво-Радісю, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений лона твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших, богородиця Діво-Радісю, благодатна Марія Господь з тобою, благословена між жінками, благословений лона твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радость, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословений лона Твого. бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і прітло на твого. Бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословенний прітло на Твого. Бо ти породила Христа Спаси і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тим жінками, і благословений прітлона твого. Бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений лона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О нашій Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молися, що до тебе прибігаємо. А також до тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Четверта радісна тайна жертвування Ісуса Христа. Духовно воюємо проти гріхів осіб пливових та тих, що мають владу на всіх її рівнях. Протистоїмо егоїзму і лінощом-чиновників, боягузтві і байдужості в урядуванні, корупції, великомасштабній крадіжці національного маєтку. А також противимося єресі, неомарксизму, гендерполітики і масонства. Воюємо проти злих духів, які можуть діяти через злих впливових людей, прощаємо всім чиновникам і впливовим особам, відповідальним за на нашому народові. Молимося за всі жертви злого способу справгування влади, особливо за мільйони незабезпечених людей похилого віку і мільйони молодих людей, які примушені виїхали на еміграцію, і за тих, які втративши надію. Піддалися різноманітним патологіям. Отче наш, є си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний прідло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молий за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуся, Марія, благодаті повна Господь з тобою, ти тими жінками, благословенний прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молий за нас грішних, нині в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітлона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться на зрішних нині і годину смерті нашої. Амінь Радуся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками. І благословений прітлона Твого Ісус, Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою, благословена між жінками, благословений на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на зрішних, нині в годину смерті нашої. Амінь Радуйся, Марія, благодать повна Господь з тобою. Благословенна між жінками, благословений прітло на твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися за нас нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь Радися, Марія, благодаті повна Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословенний плід лона твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молиться за нас грішних. Нині і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітло на твого Ісус, свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині, і в годину смерті нашої. Амінь. Радуйся, Марії, благодаті Повна, Господь з тобою, благословенна між жінками, і благословенний прітло на твого Ісуса. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, яка була на початку і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекального вогню, закривай до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. О Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе, прибігаємо, а також за тих, які до тебе не прибігають, а особливо за ворогів католицької церкви та довірених тобі. П'ята радісна тайна віднайдення Ісуса Христа на третій день у Єрусалимському храмі. Виступаємо проти війни і гасимо її, молимося про навернення імперіально-більшовицької Росії, про повернення нам украдених земель, про мир в Україні і всьому світі, про падіння тоталітарних систем, припинення воїн. І щоб не було Третьої світової війни. Далі воюємо проти злих духів, які діють через тоталітарні країни. Прощаємо Росії і всім нашим нинішнім зовнішнім ворогам, а також молимося за їхні жертви, в тому числі Україну, просячи, щоб стак багатостраждального, як мало котрого нашого народу, який терпить муки вже тисячу років, вийшла в найближчому майбутньому во благо усього світу, месіанська іскра, таємниче велике і могутнє добро. Просимо про добре керівництво для України і щоб Господь підняв Україну як могутню християнську державу. Молимося про потрібні ласки для воїнів, тих, які воюють полонених, безвісті пропавших поранених, військових медиків, капеланів, світських полонених, осіб, чиї рідні близькі у важких ситуаціях через війну чи померли на війні, переселенців і біженців, всіх постраждалих за останню добу внаслідок російської агресії. Просимо про царство небесне для всіх померлих за волю незалежності незалежність України і дякуємо Господу за чудо, яке Він приготував через непорочне серце Марії для України. Отче наш, нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі, хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця, діво радишся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця, діво радишся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія Nazareth, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений прітлона Твого. Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спасуєць збавителя душ наших. Богородиця Діво радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою. Благословенна між жінками, і благословений прідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спасує збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марії Господь з тобою. Благословенна тими жінками, благословенний прідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородиця Діво, радуйся, благодатна, Марії Господь з тобою. Благословенна тими жінками, і благословений прідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса і збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прітлона Твого, Бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна, Марія Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний прідлона Твого, бо ти породила Христа Спаса і збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яка була на початку, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. О наш Ісусе Милосердний, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, запровадь до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя, о Марія, непорочне зачаття, молись за нас, що до тебе прибігаємо, а також за тих, які до Тебе не прибігають. А особливо за ворогів католицької церкви та довірених Тобі. Під Твою милість прибігаємо, Богородиця, Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бій захисти нас, єдина чиста і благословенна, О, Володарко наша, заступниця наша, посередниця наша, утішительку наша, Сином своїм примири нас, синові своєму доручи нас, синові своєму віддай нас. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву і запрошую вас о 21.35 доєднюватися до молитви прославлення, яку транслюватиму із цього самого YouTube каналу. До зустрічі!